Привіт. Прийшлось екстрено вести цю кицюньку з базару до ветеринара. Везла в автобусі, це надзвичайно довго і важко, як для неї, так і <laughs> для мене, вже відвикла я від таких поїздочок. Що з цією кицею? Ми її стерилізували десь два тижні назад, ніби все було добре, шовчик все зажив ідеально. Але так як кішка дуже заблошена і заглищена, от вона почала себе погано почувати. Вона погано їсть, майже не їсть. Звісно, обробила її від бліх, але, можливо, в неї ще щось, не зрозуміло. Дуже хочу попросити, щоб ветеринар взяла аналіз в неї крові. Ну, і її треба покапати, бо якщо не їсть, знаєте, то це вже не добре. Буду дуже вдячна вам за допомогу. Виглядає вона жахливо. Вона ізначально була викинута, така, знаєте, вся грязна, худюща. Якось так.